Никифорак Злата та третій А клас з Господи Боже, в Тобі моя сила. Боже Господи Ісусе, на колінцях я молюся, всі гріхи мої прости і від лиха захисти. Просвіти моє серденько, і щоб вчилася гарненько, щоб жили ми всі здорові, завжди в мирі і любові.
Джохал Анна, третій В клас. Я мурашки запитала, як твої сімейні справи, чи ви ситі, чи здорові, до зими чи всі готові. А вона відповіда: взимку сонечко лиш сяє, є ні личинки, ні травинки, я ж не трачу ні хвилинки. Я злітка все заготовляю, я працюю, не гуляю, не лякаємось зими, до їжі вдосталь маємо ми. Коли Біблію читаємо, то вона нас направляє до мурашок працьовитих, щоб навчилися ми жити, людям всім добро робити, а Ісусу плід нести.
Горлова Василіса, четвертий В, подяка Богу, власний вірш. Я дякую Богу за сонячний ранок, за те, що жива зустрічаю світанок, за віру у серці, надію й тривогу, за кожен свій подих я дякую Богу. Ще дякую Богу за воїнів наших, сильних, сміливих і дуже відважних, тих, що собою нас всіх захищають, удень і вночі Україну звільняють. Військові ви наші, живіть в доброті, за те, що живі ми, вам дякуємо всі.